Не прийшов на пресконференцію. І що, мовляв, ай-яй-яй, поганий такий Луческу не прийшов на пресконференцію, хоча, ну, раніше він ходив. Коли йому там здоров'я дозволяло, він ходив на пресконференцію. Він може не прийти на флеш-інтерв'ю, бо це вже зайве, да, для нього. Але на пресконференцію приходив. І от в Житомирі не організували ось цю пресконференцію. Є стаття регламенту Української прем'єр-ліги, стаття п'ятдесят два, про те, що має бути обов'язковий цей захід після матчу, але в умовах воєнного часу є тимчасова норма, яка дозволяє клубу-організатору поєдинку, в разі якщо на стадіоні немає для цього відповідного приміщення. І центральний міський стадіон в Житомирі, де відбувався цей матч, немає приміщення такого. Ну от просто його немає. Це просто якась фантастика. Ну, це чесно фантастика. Такі гроші вкладаються в клуб, такі зарплати даються футболістам. Ну, просто вкидаються гроші нереальні, от говорять про єврокубки.